На Запорізькій Січі всі важливі рішення ухвалювали на загальній військовій раді. Козаки збиралися на площі біля церкви, голосували криком, а отаманів могли підняти на руках або й скинути вмить. Але були й інші, менш відомі ради. Курінні сходки – це наради в курені кошового. Сюди запрошували тільки курінних отаманів та кількох вибраних козаків. Такі сходки проводили, коли не хотіли скликати всю Січ. Обговорювали дрібні походи, прикордонні роз'їзди, термінові або таємні справи. Один із найвідоміших прикладів – таємна сходка Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року, одразу після втечі з Польщі. Спершу Хмельницький радився лише з кошовим і старшиною, і тільки потім скликали загальну раду. Окремо існували сходки по паланках, невеликі ради одружених козаків-господарів. Вони вирішували місцеві справи слобід та зимівників. Але у питаннях, що стосувалися всього війська Запорозького, усі, і січовики, і зимівчаки, збиралися на головну військову раду.